Привіт! А ти любиш казки перед сном? Тоді мерщій до мене. Я Сонце в піжамі. Щовечора ми слухаємо добрі історії і засинаємо разом. Натискай підписку і гайда в казку.
Агент Пес Бровко і Кіт Слід. Справа про підозрілу тінь. У клубі детективів тиша. Бровко куняв на кріслі груші з обгризаним олівцем в зубах. Кіт Слід пильно вдивлявся в карту слідів, яку сам і намалював. Ваф! Хто дзвонив? Я нічого не з'їв. Прокинувся Бровко. Це дзвінок. У нас справа, спокійно мовив кіт. До клубу вбігла мишка-бібліотекарка Міня.
Рятуйте! У бібліотеці тінь. Вона ховається між книжками, шелестить, читає і зникає.
Бібліотека була порожня. Лише годинник тихо цокав. Агент Бровко мав на собі шапку з вушками, на щастя. А кіт Слід озброївся ліхтариком і блокнотом. Аф, у мене є план. Ти гавкаєш, а я шукаю, сказав Бровко. У мене є кращий план. Ти мовчиш, а я шукаю, відповів кіт. Вони рушили до розділу «Страшні казки», бо саме там усе почалось. Сторінки деяких книжок ворушились самі. Ліхтарик Бровка освітив сліди лап, дрібні, чорнильні, а поруч шматочок ковдри. Ваф, привид із ковдрою? Здивувався пес. Або читач з фантазією, шепнув кіт. На полицях не вистачало книг. 100 способів не боятись темряви, казки для хоробрих, я герой, навіть якщо маленький. У кабінці для читання вони знайшли кота. У нього було чорнило на лапах, а навколо купа листів із поезією. Темна ніч, ковдра м'якенька, книжка, як бабусина пісенька. Це ваша тінь? Спитав кіт. Ні, я лише пишу про темряву, щоб не боятись її, і ковбасу я більше не їм. Підозра знята.
Сова професорка Філя сиділа на глобусі і читала вголос.
І тоді хоробре звірятко вімкнуло нічничок.
Ваф, ви бачили щось підозріле?
Лише те, що хтось повертав книжки не на те місце.
Обурилась Філя. То ви не тінь?
Я? Та я знання у пір'ї.
Піднявшись на горище бібліотеки, вони знайшли затишне гніздечко. Ковдра, ліхтарик, чашка з ромашковим чаєм і маленький кріт. Раф! Ага, тінь. Я не тінь, я Лапко, прошепотів кріт. Я просто ховаюсь. Чому? У дитсадку страшно, а тут є книжки. Вони мене захищають. Раф, ти крав книжки? Я лише брав їх, коли ніхто не бачив. Я хочу стати хоробрим, але я боюсь світла, голосів і навіть вас. Бровко повільно зняв свою шапку. Раф, а я боюсь пауків, але про це нікому. Кіт кивнув. Боятись нормально, але краще боятись разом. Кіт, пес і Лапко повернулись у клуб. Там темно, але затишно. Ліхтарик світить на книжку, кіт читає. Бровко ховається під пледом для годиться. Лапко слухає і усміхається. Можна я буду вашим помічником? Можна, але з тебе обійми після кожного розділу. Гавкнув Бровко. І нічник, додав кіт. Так з'явився перший юний помічник у детективному клубі. Тінь більше не боїться. У бібліотеці тепер є поличка книги для Лапка. І ще одна для тих, хто читає в темряві. А на дверях клубу новий плакат. Страх – це тільки тінь. Коли ти не сам, вона зникає.
Цій вже казочці кінець, а наступного разу ми зустрінемось із новим героєм. Хочеш дізнатись, хто це буде? Тоді підписуйся на «Сонце в піжамі». Нові казки вже на обрії.